Звільнення Андріївки чи радше того місця, яке колись нею було. У 3-й штурмовій бригаді показали перші відео зі зруйнованого населеного пункту і ті умови, в яких наші оборонці визволяють українську територію. У чому важливість Андріївки, пояснюють військові командири. Про несподіваний новий кримський рейд сил спеціальних операцій, який допоміг коригувати удари по Севастополю. Про нового морського малюка, який зарядив кількасот кілограмів гексогену у бік російського ракетного корабля. Про паніку росіян у Чорному морі і про штучний інтелект та поліпшення українських дронів від міністра цифрової трансформації. Події 570-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Андріївка, якої більше немає. Третя штурмова бригада показала перше GoPro відео зачистки того місця, яке колись було невеликим селом у Бахмутському районі.
Мене клин, мене клин! О, тут нора. Тут труп. Просуваємося до будинків. Все, все, все. Занімаємо тут. Я дивився, там нічого нема.
І справді, тут тепер нічого немає, але найголовніше, і більше немає російських окупантів.
Отак, наліво.
Командир другого штурмового батальйону Дмитро Кухарчук повідомив, що бій безпосередньо в межах населеного пункту тривав 2 доби, і визволення Андріївки відкрило контроль над залізничним шляхом і чималий простір для майбутнього наступу. Але поки штурмовики просувалися, ворог постійно накривав їх з усіх калібрів, і розриви мін та снарядів ставали дедалі ближчими.
Давай виходи, я крию. Там підвал. Ого. Ззаді нас якраз. Це дим. Оп, оп. О! Да, ти.
Не така ситуація у ворога, адже його нищать не лише ЗСУ, а й навіть свої так звані побратими. Український дрон зняв унікальні кадри, де ворог бачить здачу у полон чергової порції росіян і вирішує накрити своїх же солдатів великим калібром. Дивом після прильоту загинув лише один окупант. Ще двоє загарбників уціліли і отримали гарантований шанс на життя.
І полон тут єдиний шанс для ворога, щоб зберегти своє нікчемне життя. Що буває під час втечі з позицій, показало оператори FPV-дронів 2-го механізованого батальйону 3-ї штурмової. Найактивніші бої досі на Бахмутському напрямку, на півдні від міста, де триває український наступ. Сили оборони мають успіх поблизу Кліщіївки. Певні просування є і на Мелітопольському напрямку, біля Вербового та Новопрокопівки. І поки ЗСУ закріплюються на нових позиціях, у ворога дедалі більше причин, щоб нервувати навіть у тилу. Наприклад, панічно перекидати свої кораблі з одного моря до іншого.
Они сейчас пытаются переформатировать немного свою группировку. Буквально сегодня мы заметили, как они передислоцировали три больших десантных корабля из акватории Черного моря в Азовское. Это произошло фактически впервые, и это тоже говорит о многом. Сможет ли это как-то им помочь, трудно сказать. Но, как мы понимаем, они пытаются таким образом защитить их от надводных дронов.
Але захист треба не лише від дронів, адже українські спецпризначенці можуть працювати не лише на землі, а й під водою. І вкотре непомітно здійснювати рейди на узбережжя тимчасово окупованого Криму. В командуванні ССО повідомили, що знищення великого десантного корабля «Мінськ» та ураження підводного човна «Ростов-на-Дону» відбулося за підтримки сил спеціальних операцій. Вони непомітно дісталися району Севастополя на човнах. Потому під водою вийшли на узбережжя і коригували усю ракетну атаку на судноремонтний завод.
Та есть какие-то голоса. Слышишь? Може, я додихає.
Але запальним день видався для росіян не лише того, а й наступного дня. Під час атаки на комплекс ППО С-400 «Тріумф» біля Євпаторії. Тоді росіяни стверджували, що ЗСУ намагалися атакувати і ракетний корабель «Самум». Буцімто ніяких уражень не сталося, морський дрон знищили. Але ці гучні заяви мало збігаються зі світлинами російського воєнного корабля, який тепер чомусь не йде власним ходом, а пересувається лише завдяки буксиру. Джерела ЗМІ заявляють, що Україна використала експериментальну модель морського малюка, який успішно працює у штормових умовах і легко ховається за хвилями кілька метрів заввишки.
Дронів буде більше, атак буде більше, російських кораблів буде менше. Це точно.
З прогнозом від Міністерства цифрової трансформації важко не погодитися, як і з розповіддю про те, чого зараз найбільше потребує військо і українська армія дронів.
Ми бачимо те, що найбільша потреба зараз це в технологіях. Наприклад, нам потрібна штучний інтелект, технологія захоплення цілей по типу, як працює ланцет, для того, щоб під ребом захоплювати ціль і знищувати її. І зараз ми також сфокусовані на вирішенні цієї проблеми. Як створити технологію, яка дозволить з кількох кілометрів захоплювати ціль і, незважаючи на РЕБ, вражати дроном цю ціль.
А як українські дрони вже вражають цілі, добре знають спецпризначенці СБУ. У підрозділі А Служби безпеки повідомили, що за декілька тижнів їх FPV-безпілотники пустили на металобрухт майже півтора десятка танків, зо три десятки бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем та знищили 40 вогневих позицій окупантів. Робота триває, і кара з неба для росіян не припиниться. Олексій Пасак, 5 канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Зо три десятки боєзіткнень відбулося за останню добу на фронті. Ворог намагався наступати на трьох напрямках. Про це повідомили у вечірньому зведенні Генерального штабу. Зокрема, на Бахмутській ділянці ЗСУ відбили 10 атак окупантів. Москолота хотіла просунутися у бік Кліщіївки, проте марно. Натомість українські воїни мають успіх на цій ділянці фронту. Водночас ворог намагався повернути втрачені позиції поблизу Курдюмівки та Андріївки, але успіху не мали. На Авдіївському відтинку загарбники безуспішно штурмували укріплення ЗСУ неподалік Сєвєрного. Також ворог не полишає спроб просунутися на околицях Мар'їнки. Тут за останню добу оборонці відбили 10 атак. Також сили оборони продовжують наступати на Мелітопольському напрямку.